Ой, чий то кінь стоїть, часива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Їдемо мене завивати. А завивають кого? Правильно, наречену. Ви знаєте, що українські вінки – це не вінки пластмасові з пластмасовими квіточками. Це вінок український, це весільний вінок. І жінки тільки на весілля його вдягали. А стрічку дівчинка пов'язувала до того, як вона вийде заміж, а хустку уже після того, як вона вийде заміж. А сьогодні мені, незаміжній дівчині, жінці, пов'яжуть, і хустку пов'яжуть, і як наречену вберуть. Ми їдемо завиватися по-гуцульськи, будемо плести коси, будемо вкладати зачіску за традиціями Гуцульщини. Отже, традиція завивання нареченої Гуцульщина. Боже, які красиві жінки, матінко рідна, ми вас ледь знайшли. Блукали, блукали, чекали Довбуша, потім ще дуже Марина Кобилинська, дослідниця традицій українська.
Оксана,
Дуже приємно, пані Оксана.
любителька фольклору, культури української і таких людей, як
Боже! Давайте ще з вами.
Колишній філолог.
Давайте ще раз представимося, вас як звати?
Ярослава.
Ярослава, пані Оксана і пані Ярослава. Це ви дочка і мама.
Дочка і мама.
Боже, ціле покоління. А я якраз такі сім'ї шукаю, які носії передають своїм донькам, а ви своїм донькам. Це дуже цінно.
Добре,
І зараз
Да.
заходьте.
йдемо до бабусиної хати. Бабуся прожила 80, 95.
95 років.
95 років в цій хаті прожила, і потім ви вже зараз в
Так.
Значить, ні, ми живемо тут у хаті, але це для того, аби це не зруйнувати, ми просто зробили тут музей.
неї живете. Боже,
Але все ж таки не просто це він такий от музей, який надуманий, або його просто, знаєте, створили.
Надуманий.
Оці всі, які є тут речі, це не куплені. Тобто все з родини збережено, це не продано.
оце я таке й шукаю.
Це не продано нічого.
<gasps> Ай-яй-яй. Завивання – це напередодні весілля, правильно?
Ні.
Це вже пізно.
Завивають молоду тоді, коли знімають головний убір княгині. А княгиня у нас називається молода або наречена. Значить, наречена молода, то це не ну, тепер уже ніби й називають, а раніше це був князь і княгиня.
Угу.
І відчуваєте слово, не було княгиня, княгиня, княгиня.
Тобто книгиня.
Ото буква ота «и», вона притаманна нашому верховенському говору.
А скажіть, от другий раз, коли жінка виходила заміж, вона вдягала
Ну, не фата, а оцей верхній не вдягала вже.
Ні. Ні.
Не. А що вона вдягала?
І чоловік, і жінка на другий раз не мали право одівати то, що убирав незаміжні люди. Ні хлопець, ні дівчина. У хлопця представлялося це головним убором баршивку, на якому начіплювали отакий вінок. Це вінок мого чоловіка, це мій, це вінок мого сина, це мої невістки. Коли пришили уже вінок, то цю кресання, чи можна називати, або баршивку, не клали де попало. Нашивала жінка, яка шила вінок, і батьки за це давали, ну, певний такий незначний викуп жінці на руки. Це або колач, ну там могли давати ще якусь таку випивку, але в основному колач і рушник, або щось таке, ну, з полотна. І класти мусили на колач. І на цьому колачі ця баршивка зберігалася до того часу, як почалося весілля, і вже молодим разом або окремо, якщо весілля окремо, то на початку весілля убирають деревце. Деревце – це на три гілки сосна, і батьки вже кладуть вінок на голову, яку це прикрасили, і тоді є такий танець для батьків і для молодих. Із цього колача батьки хлопцеві кладуть на голову, отак беруть мізинними пальчиками і кладуть на голову цю баршивку.
Оце?
Так.
А чому мізинними?
І він, ну, така якась собі, що це таке, дуже така, певно, на мою думку, що делікатність, така дуже важливість, що це треба лише так леда докиватися до цього.
Ага.
І тому хлопець крізь ціле весілля не має права знімати баршивку. Це у данці, чи він зустрічає гостей, чи він, що би він не робив, він має пантрати добре баршивку, аби не впала з голови, бо це важливо, вінок треба дуже сокотити. Вінок тримається до кінця весілля, і коли вже приходить традиційно період, що молодих розбирають, значить сідають на два стільці, кладуть лижник отакий, ну, звичайно, новий, і на нього або подушки, і на них сідають молоді. Отак виглядає загально молода одіта, отут на цьому місці вінок, у дівчини вінок на тут, от на чолі. От, і тут ще є так висить, оце мама з татом, оце їм княгині.
А.
Так.
Вау.
Це є 80-ті роки, а це вже
І до сих пір це роблять?
так. Відповідно, одяг весільний мав бути, це ряд називалося, ряд убрання, починаючи від дня до голови. Це мала бути у молодої, коли молоду одівали раніше, ну тепер уже трошечки по-іншому, бо одівають, а мала мати нижню сорочку, так, із лляного полотна, оце вона.
Так.
Була з вузьким рукавом, для того, аби можна її було легше впхати під таку вже нарядну сорочку.
Та-та.
І потім її використовували у робочій формі, можливо, і шили протягом року собі, тому що треба було жінці робити багато в городі, ну так же ж їй було не дуже зручно.
Так.
А це вже нарядна сорочка.
Це та під низ, а це наверх.
Так, і навіть казали, що ніби жінка мала, молода мала мати дві сорочки. Коли вже весілля раніше традиційні були окремо у княгині, окремо у князя.
Так.
А потім вони сходилися коло церкви на вінчині, і потім забирав князь княгиню додому, якщо вона йшла в невістки, або вже тоді хлопець йшов до дівчини, якщо він йшов у зятті. Це вже залежало від того, як договорилися стариня, називали батьки.
Стариня — це батьки.
Батьки.
Так, якщо, значить, ти до мене приходиш, ну, краще, щоб дівчина приходила до чоловіка, правда?
Це вже залежало від статусу сім'ї. Основна проблема була в тому, що треба було поступово на голову покласти всі оці прикраси. Починали з того, що розплітали дівчину на дві половинки.
Давайте. Ви будете це робити? Я дозволяю.
<laughs>
Тож саме цікаво.
Це буде трошки довго.
Це буде дуже довго.
Нічого. Скільки? 2 дня?
Ну, ні, молоду одівали годинки не менше півтора.
А, то робимо. Ну, давайте за 30 хвилин це зробимо. Ну, хоча б одну половинку.
Разом із заплітанням волосу заплітали бовтиці, бовтиці – це оці гудзики, а гудзики ці – це,
Бовтиці від слова бовтаються.
може й так, перша історія гудзика було не як користь, а як прикраса в основному. І їх натирали добре пасту Гоя, і вони були такі блискучі дуже, бо якби такого вибору то в ті часи не було.
А це що?
А це є молюски, ракушки, так, молюски із Нової Зеландії вони прийшли до нас через Чорногірський торговельний шлях.
Ракушки? А вони тут в річках є? І оце, а це всіх було?
І
Чи це тільки?
це були перші гроші, як такі в світі. Зашуміла Буковина, як се розвивала, заплакала дівчиночка, як се видавала.
Заплакала дівчина, ой, не плачко, дівчиночко, та й не віддавайся, ні шуми буковино, та й не розвивайся. Та якби я не плакала, така молоденька, та якби я й не шуміла, така зелененька. Отак співають і заплітають молоду. Мусимо так, мусимо високо завивати, тут аж має бути ця косичка. Високо, так. І так взагалі в основному запліталися по тому одружені жінки. У дві косички обов'язково, інакшої зачіски не було у давні часи.
Дівчата, хлопці, зараз у мене на голові буде ось таке. Як вам? Але мені так добре, оце плетіть там, плетіть, звісно. Ми вас гарно знімемо у програму. Ми зараз обоє в вигодних, отроє в вигодних умовах. Я вас покажу про таку традицію, про вас Україна дізнається, а ви мені масаж голови зробите.
Добре.
Я з дороги втомлена.
Це старі давні поплітки від майстрині, яка заплітала княгині багато дуже років. Та якби я не плакала, така молоденька, та якби я не плакала, та й не голосила, та й за тими поплітками, що я їх носила, та й за тими поплітками червона косиця. Вчора була дівчиночка, тепер молодиця. Вчора була дівчиночка, квіточка леліла, а сьогодні на головці перемітка біла. А я то ту перемітку уже не роз'їжу, а я із ту перемітку в домовину лежу. Бо то коли завивали у перемітки дівчат після весілля, а не в фустку. А потім вже дійсно вже у кінці життя споряджали останню дорогу, зав'язували теж не у фустку, а в перемітку. І тому в співанці є такі слова. А у багатьох сім'ях були оці прикраси, але в зв'язку з тими висилками, які були з-за Московщини 50-ті роки, то коли людина збиралася в далеку дорогу, невідому для неї, то вона змушена була брати одяг і їду. А всякі отакі речі не було смислу забирати, бо не було, на це навіть не давали часу одно, а друге, забирали оці прикраси. Це нищили, це було як ознака культури, а культуру нищили у корені, все.
Забороняли у виселці співати пісень, забороняли носити вишитий одяг. Все це заборонялося, того що це формує отой код нації.
Ой, книзя знайшли. Ого! Це ж треба. Так, знайомтеся, Юр.
Але питали, якого князя, а князь так, якби носом чув, <laughs> куди треба йти, в якому напрямку.
Друг душі. Дивись, ти правильно мене заплітаєш?
Найшов кунець, одним словом.
Чи правильно тебе заплітають?
Да. А не можна дівку бачити до того, як вона до церкви не...
Так, князь не має дивитися, як заплітають, дивитися на княгиню.
Немає книзь дивитися, як заплітають. Книзь.
Я вже йду.
Все.
О, а це воличку ми заплітаємо. У Гуцульщині ленти дівчата, які атласні, не носили. Чомусь така була традиція використовувати замість лент оці волички. Це із найм'яконької овечої вовни. Це перше стригли вовну із молодого ягняти, перший раз, називалося міцка. І з того робили таку м'ягесеньку вовну, називали то воличка. І оцими воличками прикрашали далі голову дівчини, тому що вівця одягала, годувала, і це було одне із основних багатств господарки.
Так.
І його і використовували у таких цілях, щоб настільки відрізнялася Гуцульщина і її культура від взагалі культури українських жителів сел різних. О. А тепер ці волички отак собі йшли ззаду замість ленточок, як у віночку, українському віночок. А це чільце. Чому чільце? Бо це клали на чоло і молодій або дівчині закривали чільцем до половини очі.
А чого до половини очі закривали, непонятно.
Це виду року.
Ну так,
А.
що казали, що аби отако, аби отак повії, отака красота.
Батінко рідна, боже, як мені подобається. Ух. А як хочеться вже аж піти в цей танок. А давайте щось заспіваємо.
Вона віки співанка, коли заплітають молоду.
Так.
Ой, рубане деревечко, рубане, рубане, на столику тесованим квіточками убране. Сідай, пані молоденька, на тесовий стільчик, най розплетуть русу косу та й покладуть вінчик. На тім боці при потоці чорний ворон крячі, сидить мамка за столиком, за донечку плаче.
А потім отуто кладуть отакий вінок.
Оце вінок називається?
Оце вінок, отой, про який кажуть, що повинна дівчина берегти свій вінок. Вінок – це оцей символічний, а не символічний, ми знаємо, про що говоримо. Так.
Оце треба берегти, дівчата, свій вінок до весілля.
Так. І
Ну і не тільки, взагалі.
пізніше, коли вже закінчується весілля, розбирають молодих, віночки два докупи сплітають, і так вони повинні зберігатися до кінця. Це ознака того, що пара ця має жити у мирі, у злагоді, не будучи розлучену. А бояри весільні, то це кум, кум, кум і кума, чоловік і жінка, які заміжні вже. Значить, від дівчини йдуть хлопці, чоловіки, куми, а від хлопця йдуть жінки-куми. Це вже і жінкам клали отакі дві китиці на фустки, бо вони мусили бути у фустках, завиті у вуші.
Та одягни отож, ну.
Ну, та ж хтось має вдівати чи що?
Та вже, та, отак.
Отак, приїхати в гори за 3 дня і вже знайти кавалера.
На 3 дня. На 3 дня приїхали, на 3 дня знайшли кавалера.
Але як ми гарно виглядали?
Ну, файно.
То навіть добре. Я так навіть дивлюся, що я файно виглядаю коло тебе.
То я теж так да. Тепер треба розвивати молоду. Це спеціальні пісні співають, це не просто так. Да? А як розвивали? Вона плаче.
Тут є така велика співанка дівчині. Послухайте, люди добрі, що хочу казати. Дуже файну співаночку хочу заспівати. Ой, на горі файне жито, а за житом вода. Не дай лечко цілувати, дівчино молода. Не дай лечко цілувати, з розуму се звести. Не дай свою русу косу без братів розплести. Та не дай се, дівчиночко, зрадити нікому, щоб родичам не принести встиду та й сорому. Ночі була дівчиночка, головка леліла, а тепер вже на головці перемітка біла. Я цю перемітку уже не роз'їжу, та я із цю перемітку в домовину лежу. Ой, щасливо ви газдуйте у своїм домочку, бо я уже закінчую свою співаночку. Співаночка невеличка, а вона веселенька, та най собі вислухає дівка молоденька. А я піду на стаєнку та й на стаєночку. Вибачайте, файні газді, за цю співаночку.
Після заміжжя жінка вже стає жінка, чи як там?
Книгиню убирають на молодицю.
Книгиня вже мусить... Так, дивіться, друзі, якщо ви бачите десь, що нав'язано нам шароварщину, коли показують віночки пластмасові із декількома ленточками, це не Україна. Україна – це той вінок, який ви бачили. А жінка носила вінки тільки коли одружувалася. До того вона носила стрічку, а після того, як знімали вінок, вона носила хустку або перемітку. От так.
І вам російська пропаганда. До побачення. В'яжіть.
Книгині після того, як її розвивали, то або завивали перемітку давніше, а тепер уже завивають червону фустку.
А чого червоно?
А символіка така, червоний колір. Ну, багатьом і пасує такі, і колір такої радості, колір краси. Самий навіть красний, то від слова красивий.
Так.
Тому і молодиця мала бути перший раз красна, красива. Тепер завивають просто отак, тепер.
Так.
А раніше то завивали у гуші або в колач називалося. В колач це означало, що оці хвостики від фустки перекладали через голову, отако. На задній план, отут, де були кіски, на кіски клали, аби воно не падало вниз.
Так.
А тепер уже так не завивається, і трохи складніше трошки оцей
Не хочу я таку фу.
Правильно, не треба такої, треба крашу.
Все. Да. То так наречена мала робити.
А ну ще раз.
Так.
Так, і ще раз так.
Не хочу я хочу бути молодицею. Дівкою. А на третій раз вже треба погодитись.
Ну, а там або свекруха, або князь.
Ну ви це.
Треба, аби тебе чмокнув отак, а потім ти вже, ну, мусиш згодитися.
Ну ладно, давайте вже вдягайте.
Кіски, оці дві, що тримали на голові, то вони тримали цей колач. А зараз він падає, і тому роблять уже отакий звичайний колачик. Не тримається, гуші трималися на кісках, косички. Нема княгині без застілля, тому обов'язково завжди готувалися до весілля з різними стравами, які в
Так як ми з вами вже наготували.
основному це були традиційні гуцульські страви. Беремо капусту в головках, розбираємо на листочки.
Так. Так.
От, прошу, розбираємо.
Я буду розбирати.
Добре.
Каріна, оце я газда буду.
Потім ділимо його на частинки. Наприклад, так як оцей, то треба, я ділю його отако на три частинки. Є що на чотири, є що на дві. А для того, аби маленькі голубчики, то й було що завернути, то доста на три частинки.
Угу.
От. І складаємо в окрему мисочку. От.
Ого.
Отак.
Оце треба відрізати обов'язково, бо воно тверде.
Відрізати, так. Я знаю, у нас теж так роблять. Бо не закрутиться цей голубець.
Угу. Ну, я так думаю, що це нам зрозуміло.
Так.
І ми можемо так роздирати цей листочок, і ми можемо до наступного процесу.
Пішли далі. Угу.
У нас капусточка вже готова.
Так.
Тепер ми починаємо робити крупу.
Крупу.
Крупа – це є кукурудзяна крупа.
Так.
Це обов'язковий інгредієнт у голубцях гуцульських, тому що в основному багато гуцульських страв базуються на кукурудзі.
Так. Ви замочили її попередньо.
Так, вона у нас вже попередньо замочена, бо якщо не мочити, промити по будь-якому випадку треба, а замочити треба для того, аби скоріше варилися голубці.
Потім це ще одна крупа.
Потім додаємо перлової крупи, але її має бути значно менше у порівнянні з рисом і кукурудзяною крупою. Вона теж замочена наперед.
Третина, так?
Ну, да, там маленька щіпочка. Далі у нас наступний інгредієнт крупи – рис.
Рис.
Рис також у нас мочений.
А наскільки треба замочити?
Ну, у мене мок трохи довго. Я його вмочила з вечора до ранку, вийшло ж до другого вечора.
Ого.
Так що, значить, з'єднуємо.
Отак.
Цю водичку бажано відсідити. Далі на смак додаємо сердечко. Сало ми даємо уже топлене з цибулькою.
Ого, скільки це там у голубця стільки було сала?
Так, нормально сало.
Нормально. Угу.
От. І далі даємо морквочку, це вже так іде як приправка. Даємо зеленої цибульки для запаху, для кольору.
Боже, як гарно.
І обов'язково даємо у гуцульській страві, оце обов'язковий така приправа, чебрик у нас називається, чебрець.
Чебрець?
І він має дуже цікавий запах.
Ох, як пахне.
Треба добре закрутити, аби голубець не розпадався.
А то ще її заміж не видадуть ці жінки.
Так, не дадуть, не пустять. Значить, отак треба крутити. Казала одна жінка, що крутити як сигаретку. А Гануся каже, хіба ви виділи б, я курила?
А, і то правда.
І треба тугонько завивати, аби крупа з листа не вилізала. Далі у нас у процедурі буде буришник. Процедура така. Картоплю треба зварити у мундирах,
Так.
почистити її гарячу,
Давай, включай. Так.
і потім вибирати у корито. У кориті його треба помнути.
Включи там кнопку. А чим пом'яти руками?
Помнути макогоном.
Давайте.
Отако. Отак розтерти. Це наші музейні експонати, але все-таки ми їх мусимо корито, по-перше, воно було бабине від кухні. Значить, тут було буришники, пироги місилися і сало баба солила. Ну, м'ясо, сало. Тому він корито абсолютно надійне для харчування.
Це топчана картопля.
Тому так, баба робила це отак. Отак.
Ага.
Вимішувала для того, аби воно
А можемо на стіл це поставити?
так, але баба була низенька ростом, і баба робила це.
Ну, ми трошки вище.
Ну, а тепер треба змастити зверху сметанку.
А потім змащувати, так. І так би ти знала, як ти невістка. То не так просто.
Отак робили орнамент на буришнику, аби він був трошки такий прикрашений. От, о.
Дуже гарно.
Або так лежку, або отак лежку. Може бути і так, і так.
Ох, як гарно. Заставляйте в піч, чекаємо, поки він вилізе.
От. І вже ми можемо його класти тепер у піч.
Давайте, ставте.
З молока у домашніх умовах, не лише на полонині, роблять брензу. А для того треба нагріти молоко, загледжити, вибрати сир, вистояти його до такої консистенції, аби з нього дзар уже не відходив.
А зараз що це?
Дзар – це сироватка, з сира відходить.
Ага.
Потім треба його пробудити в бужарці. Це він вже пробуджений, так?
Пробудити? Це підпалити трохи.
І його пробудити так, як м'ясо буді, буджене. Так.
Буджене, так.
А потім ділиться на отаке, пропускається через м'ясорубку або можна терти браєм.
Оце через м'ясорубку вже?
Так, це вже через м'ясорубку солимо і це готова бринза. Значить, що ми робимо? У нас є чавунний горщичок, у нас є два макогони, яким хоч такий робити, але оце є кулішир.
Так. Кулішер.
І я вам подарую цей кулішир, але вперед зваримо банош.
Кушліш. О! Давайте.
Ну, десь три, певно, даємо три.
Окей.
Це навіть регулює жирність баношу. Даш більше води, вода бере на себе муку, і тоді на сметану менше виділяє. Сметана бажано би була свіженька, ну, типу вершків. Ми даємо сюди сметанку,
Коротше, тут сметана у нас, вода і температура. Певно. Окей.
і це собі набирає температуру, поки що дати йому спокій.
І помішувати.
Сметана має так як підкипати, надуватися. А тоді беремо кукурудзяну муку,
Так.
Як буде вже підходити сметана під кипіння. Не дати закипіти, бо втече сметана.
А на півлітра скільки треба кукурудзяної?
Це треба дивитися по густоті того, що ти засипаєш.
Зараз будете їсти банош.
Небагато.
Дивіться, це банош, а на воді, коли вариться, то як це називається?
Кулеша.
Кулеша.
А у нас кажуть кулеша.
Кулеша.
Вона. Ну, може й доста. Може й доста, бо банош не має бути густий.
Добре. Дивіться, вже готовий. Бачите?
Угу.
Каріна, це тобі за те, що ти витримала цього.
Вибираємо джорені до буряшника. Але пахнуть. Так, це бренза до буряшника із джоринами, із маслом.
Сюди гуслянку лють чи шампанське, я не поняла.
Так.
Ой. А гуслянка це що? Це скажіть ще раз.
Це йогурт. Свого роду йогурт.
Значить, ставимо буряшник у миску, у тарілку свою.
Оце? Так.
Так, поливаємо маселком розтопленим. Отако. І додаємо трошки ще.
Все, все, хвати, хвати.
І додаємо грудочку брензи.
Спасибі за гостину. Що ви для нас реально влаштували показ українських традицій тут, верховинних. Нам свято зробили. Ми взагалі не очікували, якщо чесно, їхати сюди і побачити аж таке. Це не то, що музей, це живий музей, який ви продовжуєте з покоління в покоління. Дай Боже, щоб у вас були сили, наснага, щоб до вас приїжджало багато людей. Ми таке вікно вам відкриємо навіть з усієї Європи. І подивилися, яка ми багата країна. Традиційна, класна, культурна, незалежна. Спасибі вам велике за це. Вип'ємо за вас. Ми трохи води, а ви можете калгана на язик.
Калгану чуть-чуть на язик.
<laughs> Дякуємо вам.
Спасибі вам величезне. Дай Боже вам здоров'я. А у вас там є калган?